Всім привіт! Ось вечором накрив гніздо ящиком таким, що зверху, щоб не сиділи. Бо прийшов пізніше і ось побачив, що кури сидять в гнізді, щоб яйця не нагрівались, не вихолодали, накрив гніздо. Зранку буду відкривати, поки якась з них не сяде. Якщо сяде. Ось тут коти біля них. Сидять два коти. І тут білий третій. Свинка там воду попила, поїла вже. Ось кіт з нами йде. Знов сюди згорнула в цей бік. Воду п'є, там сухо в неї. Кіт ходить з нами завжди. Це два старших, цей старий, цей такий собі молодий. А це котеняша мале, то завжди ходить. Он та бентамка їсть, поки ці підійшли сюди, не ганяють її.